Коли неспокій душу огортає, а в серці коле ніби як ножем, надію лиш на Бога покладаю. Тягар він зніме і пролє дощем. Рясним дощем благословення з неба пролє Господь на кожного із нас. Йому в усьому довірятись треба, своїх він не покине в трудний час. Тобі подяка, Господи Ісусе, за все, що допускаєш у житті, за дивний спокій, що наповнив душу, коли війшов у неї Дух Святий. Провадив вже не раз через долини, на істину святую наставляв. Ти бачив, що я немічна людина, духовну силу з неба посилав. Стежиною завжди ідеш зі мною, скрізь допомогу вчасно подаєш. Настане час, зустрінуся з тобою, в оселі неба ти мене приймеш.